Всім привіт! Ви на моєму каналі, на каналі Сатана. І сьогодні будемо пробувати незвичайні продукти, які я знайшла в німецькому магазинчику новому, який відкрився Чуть -чуть далеко їхати, але все-таки головне, що відкрився. У мене є три продукти. Один ми вже з вами пробували на відео і в мене ще є два продукти. Один з них дуже-дуже ну, для мене дорогий і мені навіть жалко відкривати. Ой, відкрився новий магазинчик німецький з різними німецькими солодощами, тому, в тому числі як оця піца, яку ми їли е, в першому відео. Сьогодні ж ми будемо пробувати шоколадку Feast Tables Mr. Біста. Це реально пише містер Біст Table, Там були різні, я взяла якусь молочну з шоколадом, тому що тут пише на німецькому, я нічого не розумію. Головне, що пише мелк чоколад. І я просто побачила, я одразу взяла It's цю шоколадку nice. Містера Fiscable, але там навіть списала, що вона оригінальна. І другий продукт я вже... це в нас такі бабелці. Я пила бабелці, але я не пила в от... такому пакуванні. Це в нас манго персик чи просто манго, не знаю. Я пила бабелці, але я пила ну, прям, готове свіже баблці. Таке ще не пила, не пила ні разу. Тому давайте, дуже хочеться відкрити шоколадку, тому що багато відліків, багато відео, де пробують шоколадку Містере міста, продукцію Містера міста, і всі казали, що не дуже мені, мені не угодиш, але я теж вирішила спробувати цю шоколадку. Пахне, як звичайний молочний горіховий шоколад, бо це реально молочний і тут навіть домальовані горішки. Мігдаль. Мігдаль – мій любимий горіх. Я обожаю мигдаль містим. Я не хочу порвати її упаковку, просто повість мене неправильно. Це якийсь апель. Тако. оп. Якщо ти зустрічаєшся, я саме я просто звичайно, як я чахую її на руку, якщо я зустрічаюся. Ось так виглядає. Тут нас пише Містер Біст. Погано видно. Мі... Містер Біст. Давайте попробуємо. Ну, тут Містер Біст пише, а тут пише Fis Table. Я переживаю дуже. тут. Ой! Це звичайний горіховий молочний шоколад. Більше горіхов горіхових шоколадках прям великі куски горіху. Ну тут прям постарався постарявся Піст і тут прям дріпосенькі горішки. Ну, я ті шоколадці ставлю 10. -10. Я тоже люблю поживу. На канале, Я не хвастаюсь, просто хочется хати ще нарешті. Купала эту учашку. не оригінальная чашка Стэнли Стэнли. Я объясню. Но хоть шо-то. Тут резинова трубочка. Мы прям вами быстренько опросим. Найти можем? Ми з, мама мені замовила тяжку Стенді з Китаю. Вона мала прийти за 14-15 днів і не прийшла. Сподіваюся, що вона прийде. Буду мати дві. Шоколадку містера Біста. У цій шоколаці Feast Table. Я ставлю 10 з 10, бо я дуже люблю молочний і горіховий шоколад. Чоколед. Я якось буду спробувати. Це, да, це з манго Будьте ногти поймать. О, прям запах разлится Пахне так собі Так, быстренько давай. Я йду принесу стакан. Я принесу. Сейчас будем пробовать ось це чудо. А чудо. не є мне що мені не сподобається. Я боюсь, пити Я боюся пити, де тут кульки.ру я не знаю, как тебе показать, бити, тому що, я не знаю, Тут кульк нема. А тут кульки нет. Люди очень много покупали. А у Бишесе кулюк в цій банде. Більшості кульк в цій банці просто застревать, вмешался. цим во, і неможливо ніяк. Я, конечно, жал... жалко жалко, что я все вывела. Я мушу секундки, дай. Единственное, що кульки не... их тяжко вытянуты. И... І... Ну скільки тут эти Ярик, Чот qr правна? це сумнітивно, тому що баблці мені бути прозорим, і щоб видно було кульки. Ну, це не виглядає прозорим, я це реально буду спробувати. Тому що бог знає, що Німеччина може придумати, я пила баблці, і воно було прозрачне, і видно було кульки. Тут ж воно якесь мутне і не видно кульки. Мені ж здається, що воно просрочене. Хотя б похуй хто його знає. <риклад> тут напише срок годності. Угу, <риклад> Ай-яй-яй, в таких напитках повороти має бути срок годності написаний. 320 мл тут є. Тут не пише. Ура, то, что сегодня скрип по дорогу тайс. День рождения мамы я оплатила и цветок, который она хотела. В смысле, иди цветок. цветом. Да, в смысле, дом, домашний. Цветок, я думал, дюбер, Но вот я не люблю, когда дарят букет цветов. У нас еще плохие букеты. Смак. А вот, Нет, случайный яблочный фруктовый сик. Я, я пела, я, я, я знаю. Ну, это даже, как бы, я сказала, как тропичный сик, как сик со смаком тропики, короче. Кульки будем пробовать, Ну, сейчас я достану трубочку и буду пробовать. я иначе не могу, извините. Катюша, 3, 3, 3. Раньше можно дать через комментарий под сейчас нельзя или мне ну, наверное 3 года нельзя ничего в России нет. Кульки на не стільки улыки, що не пролазять в цю трубочку. А вот это минус будет. що трубочки ту трубочку надо Я більше трубочок не маю, більше трубочок. Мінус цього баблиці, що тут баблиці має бути йти хоча б в комплекті трубочка. Якщо ти хочеш, наприклад, вилити попити з льодом, то повинна бути хоча б трубочка, хоча б десь тут приклеєна як в тих маленьких сочках. Смак взагалі манго не чути, так тільки слігка. Запах? Я мовчу про запах, запах соку. Я в цьому бабусі ставлю два із десяти. По-перше, воно якесь смутне. По-друге, шарики застріваються, треба за кожним разом такого робити, щоб не ставати хоча б одному, по одному-трьох по шариках. В цих кульках хлопці, які лопаються. По-третє, ну, тут немає трубочки, ну де тут трубочка? Якщо реально хтось захоче, такий як я, попити в стакані, треба трубочки, Бо немає тут трубочки. І все. Я разочарована. Я думала, буде ліпше. Ну, ладно. Що поделать? Головне, що Feastable, дуже вкусная шоколадка. Правда, тут пузырики. мені пофіг. Я знаю, що це американський продукт. Які продається в більшості країнах. Які продається в більш... більшості в Америці, але бачите, я його знайшла і в Європі. Я добре. Шоколадці ставлю 10-10 з бабл 3 став половиною через половину. Тільки через красиву баночку. І через те, що ні... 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 німці Німеччина німці, Нім... німці? міц Все все, дякую за перегляд. Гудбай.